Наші справжні чоловіки, значить, який Турпітько Віталій Петрович, який з першого дня знаходився в АТО на сході України. І він все відчув, що там відбувається, все побачив. І я його запросила, щоб він поділився своїми враженнями, поспілкувався з вами, показав вам.
Ну, я думаю, якщо це можливо, нашу бесіду не в вигляді монологу, в вигляді діалогу. Якщо будуть якісь питання, ви задавайте, я буду на ці питання відповідати. Я голова спілки учасників АТО Полтавщини, Братерство учасників АТО Полтавщини, так називається наша громадська організація. Сам я лікар. З першого дня мобілізації був призваний добровольцем, але в зоні АТО був з 25 серпня по 15 грудня. Наш батальйон був в складі 72-ї механізованої бригади 3-го батальйону, начальником медичного пункту батальйону. Стояли ми під Волновахою, жили в полях, в бліндажах. Але сказати, що дуже тяжко було, ну, мабуть, підтримувало нас наше бойове братерство. Люди, чесно говорячи, таких людей, як українці, мабуть, ніде ми більше не зустрінемося. Якби не волонтери, взагалі було б дуже складно. На превеликий жаль, більше 24 років наша армія тільки розрушувалася. Техніка застаріла, але бойовий дух дуже високий. Завдяки цьому бойовому духу ми в полях ремонтували цю техніку і дійсно гідний відпір сепаратистам надавали, чесно говорячи, тільки Господь Бог знає, скільки їх там полягло в донецьких степах. Я весь час перебування в АТО вів, скажімо так, фото. Це мій УАЗ. Я сам був начальником медичного пункту, у нас був санітарний автомобіль. Оце лікар-ординатор разом зі мною був, я був начмедом. Це хлопці, які вийшли з Іловайського котла. Ми забезпечували відхід. Більше тисячі наших військових там загинуло. Воювали в основному проти періодично то чеченів, то сепаратистів. В них ротації здійснювалися, на відміну від нас, кожні 2 тижні. Діти дуже часто передавали нам листи, які підтримували наш бойовий дух. Стояли ми в місті Старобешево Донецької області. Там ми захватили 2 мости і забезпечили відхід з Іловайського котла. Але так вийшло, що з Іловайського котла вже нікому було виходити. Всі наші солдати були Загинули, хто не вийшов. Забезпечували потім місію Червоного Хреста. Цілими камазами вивозилися тіла наших хлопців. Поранених були одиниці. Це трагедія, яка війде в історію нашої України. Це мінометний розрахунок. Взагалі в складі батальйону у нас було 10 танків, це зараз вже не секретна інформація, 10 танків, 4 рапіри, це пушки, 7 мінометів, 2 саушки, це гаубиці. Плюс дуже багато стрілецької зброї. Багато БМП, в кожному взводі був БМП. В склад взводу входить 10. Це наша колона переміщається. Саме вразливий момент – це коли переміщається колона. В цей момент дуже легко її знищити. Волонтери приїжджали до нас. Дуже часто приїжджали, привозили і продукти харчування, і амуніцію, і генератори, і приціли. Майже все, що тільки в нас було, завдяки волонтерському нашому руху. Спасибі волонтерам, завдяки їм ми виграємо війну однозначно. Зараз трошки з забезпеченням армії краще стало. Почали видавати нову техніку, почала з'являтися. То посередині знаходиться сепаратист, сам із Санкт-Петербурга. Оце раз за цим майором мені полон просив, щоб ми його не вбивали. А вже коли потім з ним розставалися, то він вже й обніматися боявся. Не мог повірити, що ми не бендерівці і не фашисти. Ми його обміняли на 20-річного хлопця. Цей вогнемет, шмель так називаємо, це ми забрали у сепаратиста. Саме гірке, що було, це втрачати товаришів. Мого батальйону загинуло 12 чоловік за 3,5 місяці перебування. Це ми після Іловайського котла ледве не попали в інший котел, ну, слава Богу. Перша частина цієї, скажімо так, війни була дуже неутішна для нашої армії. Були і котли, і були великі, скажімо так, втрати. А вже потім армія більш-менш устаткувалася, хлопці обстрілялися і вже могли гідно відповідати. Оснащення сепаратистів набагато краще було, ніж наше. Танки були більш нові, обладнання теж, амуніція, але ходили після бою подивитися, що ми там повсілювали, то приїжджали на початку постріляти в українців. Тобто з золотими цепочками. Росіяни зустрічалися, чечени зустрічалися в дуже великій кількості. Ну, чесно говорячи, з російськими військами в пряме зіткнення наш батальйон не вступав. Це розвідвзвод, з яким я 3 доби теж каталися. Як правило, взводи катаються, пересуваються зверху на броні. Це рапіра. МЛТБ, рапіра. Під час перебування в АТО наш батальйон знешкодив 4 танки, один мінометний розчот з КАМАЗом і один БМП. Ми не втратили, приїхали новий автомобіль санітарний, тому що попередній при відступі в нас зламався, прийшлося залишити на сепаратистській території. Це моя команда. Причому хлопці справа санітар, у якого дві вищі освіти. Київський інститут міжнародних відносин, міжнародне право, дві вищі освіти. А він у мене був санітаром. Ну, бронежилет, нікуди від нього не дінешся. В бронежилеті ми знаходилися більшу частину свого часу. При переміщенні, Паша його зовуть, дуже гарний чоловік, під час бою його контузило, але він не бросив, не поїхав в госпіталь, хоча була перфорація барабанної перетинки, зовсім оглох бензопилами, які нам товариші передали. Стояли генератори, тобто базові умови там у нас були більш-ніж. Це ПТУР, протитанкова реактивна установка. При вистрілі тягнеться така ниточка, з допомогою якої, дуже вона міцна, з допомогою якої можна управляти цим зарядом. Це 250-й міномет, наша основна мінометна зброя. Наш основний танк Т-64 з активною бронею. Коли були танкові бої, ця активна броня, може бачимо такими кубиками, вона дуже гарно захищає. При попаданні противотанковими снарядами вони відлітають, багато техніки згорівшої по полям стоїть. Це справа крайній в чорному. Царство небесне, в розвідці загинув хлопець. Рази на доби нам розвозили гаряче харчування. Коли хотіли, самі готували. Поки було не холодно, просто вечеряли, снідали під відкритим небом. Потім будували спеціальні так називаємо бунгало, палатки. Робиться така палатка, потім накривається целофаном. Після чергового обстрілу в 10 метрах від нашого бліндажа розірвалася міна. І бачите, на санітарці біля фари і посередині скла шрапнелью пробила наш автомобіль, закоротила проводку. Потім ми її відремонтували. Це зенітна установка, але і нею користувалися і по піхоті, і по безпілотникам, і по всьому.
Теж дуже велика в неї скорострельність і дуже ефективна під час ведення бою. Як правило, вся ця техніка окопувалась в окопи, потім виїжджала, стріляла і знову ховалася в окопи. <clears throat> Це ось амуніція середнього нашого солдата. Це був бронежилет французького виробництва. Може, комусь цікаво подивитися. П'ятий клас захисту. Сюди, як правило, ми 6 рожків до автомата. Спереді бронепластина, ззаді, кевлар, стандартна кевларова каска, яка була в кожного бійця. Завдяки, знову ж таки, волонтерам. Кожен хлопець повинен все-таки готуватися, тому що держава у нас одна, і куди ми не дінемося, треба її захищати. Не дай Бог знову такі випадки, як цей раз, повторяться, прийдеться воювати всім. Ми вже будемо трошки старіші, ви будете трошки сильніші. Що готуйтеся, готуйтеся, щоб ця війна як можна швидше закінчилася. І ми почали будувати вільну, незалежну державу.
Ми хотіли вам подякувати і давайте покажемо.
Угу.
Да. Ми хотіли стародавній український оберег ляльку-мотанку подарувати і іконнику Спірідона.
Угу.
Хай вона вас захищає. Да.
Якщо ви не проти, я ікону передам.
Да.
Ми сьогодні будемо передавати форму в госпіталь нашим пораненим.
Да.
Я думаю, краще я передам хлопцям, які
Бо в країні йде війна народна, про яку колись співав Кобзар.